Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Book Warm Collaba – спільний проект UCAN Radio, клубу New Chapter та театру ArtIs. Кожного випуску New Chapter підбирає фрагмент з цікавої книги, актори ArtIs озвучують його по ролях, а UCAN Radio транслює це в етері та на YouTube. Book Warm Collaba – теплі історії, створені з любов'ю.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Вітаю, пані Олено.
Вітаю, Сніжану. <laughs> Вітаю наше натхнення. Це наша чудесна режисерка, да?
О, <laughs> дякую.
Театру ArtIs, наша муза, наша постановщиця.
Дякую, пані Олено. Дякую, дякую, дякую. Ем, я знаю, що ви пишете.
Ну так, є.
І зараз ви прочитаєте свій твір.
Так, це буде монолог матері. Я сподіваюся, що людям, які зараз потерпають, яким зараз важко, я думаю, що, можливо, вони щось зрозуміють із цього, і це буде якось їм підтримка для того, щоб...
Е, скажу чесно, що коли я це прочитала, коли ви мені це надіслали, е, мене сильно це вразило, і я просто дуже довго сиділа і думала. Думала, що, що я особисто можу зробити ще для того, для того, щоб все було добре, щоб всі жили в мирі і просто любили один одного. Прошу, прочитайте.
Дякую.
Це мають почути всі.
Дякую. <clears throat> Монолог називається «Матері». Ну, ось, нарешті я вибралась на цю гору. Постою трохи, відпочину. Повітря таке свіже. Господи, яке небо прозоре сьогодні. Зорі грають своїм мерехтливим сяйвом. Кожна зірка особлива. Ось ця найближча яскрава, промениста і начебто всміхається мені. А вон та, далека, блимнула раз. Схоже, що вітається. Ті справа, наче трохи холодні, але не сумні. Зліва зорі плавають собі серед тонкого мережева хмарок у спокійній мрійливості. Здається, що вони такі маленькі, вразливі. Та насправді кожна з них – це така могутня сила, така велична енергія, така магічна історія, яку важко збагнути, приборкати, а іноді зрозуміти. Особливо, коли вони виходять на небосхил усі разом, як зараз, складаючись у таємничі символи, і сяють, сяють божественно.
Як вільно дихається мені тут, серед вас. Небеса такі безпристрасні, безпечні, затишні з цього місця, де я стою. Але там у глибинах безмежності вирують пристрасті, йде всесвітня робота. Колись і ти стояла тут, мамо. Що ти бачила? Про що думала? Де ти зараз? Небеса такі великі, не може бути, щоб тебе ніде не було, мамо. Погода така чудова. На твій день народження завжди чудова погода. Завжди ясно і сонячно. Чи, може, я просто не пам'ятаю, бо ти була такою світлою, такою лагідною, мамо. Що ми дарували тобі у дитинстві? Не пам'ятаю. Та нам було так радісно і весело, наче свято для нас, а не для тебе. А зимові вечори, коли ти кутала мої ноги в вовняну ковдру і приносила чашку гарячого какао. Ти робила це часто і так, між іншим, немов щось звичайне, буденне. Але твої руки були теплішими за ковдру, теплішими за саму весну, мамо. Я досі відчуваю їхнє тепло. Тепер я знаю, як розпізнати любов. Любов тепла, мамо. Тепла, як твої руки. Я була такою спокійною, такою щасливою тоді. Я йшла вперед і вперед і вперед. Зараз я часто плачу, мамо. Ти колись сказала, що дитячі сльози найгарячіші і найгіркіші. Ти помилялася. Найгіркіші і найгарячіші материнські сльози. Кожна твоя сльозинка пече мені серце, мамо, коли я згадую свої вчинки, грубі слова, свою впертість. Стільки мудрого я пропустила, проігнорувала. Пробач мені, мамо, цей найнесправедливіший обмін на світі, обмін мудрості, теплоти, турботи, тяжкої праці на холод егоїзму. Знаю, що ти пробачиш і вже давно пробачила, як кожна мати пробачає своїй дитині. Та я б так хотіла, що хоч раз у житті взяти твою руку і сказати те, про що ніколи не казала. Я так люблю тебе, мамо, і завжди любила. Я так скучаю за тобою. Я була розою тому саду, що ти зростила, мамо. Тепер вирвана з корінням і закинута далеко, у нічим не здобрений ґрунт, я знову проросла. Але відчуваю себе інакше. Я зовсім не роза, мамо. Я бур'янина, одинока бур'янина, яку обдувають вітри й палить сонце.
Лише дощі мене радують, сповиваючи своїм тихим, журливим спокоєм. Не подумай, що я нещасна, мама. Ні, я щаслива, коли згадую тебе, коли кутаю ноги в теплу ковдру своїй дитині зимовими довгими вечорами, коли готую для неї какао і печу млинці. Я так схожа на тебе, мамо. Ти живеш у моїх діях, у моїх словах, у моїх вчинках. І це відбувається так невимушено і між іншим, ніби завжди було моєю природою. Ти говорила, чим темніша ніч, тим ясніші зорі. Це правда. Зараз дуже темно, мамо. Велика ніч над нашою планетою. Але поглянь, кожну зірку видно, як на долоні, і вони сяють, даруючи своє світло, свою красу, хоч іноді їх затуляють густі хмари. Хіба хмара може поглинути світло? Ніколи. Мені часто сниться, як я літаю там, у височині, і крізь подих вітру іноді чую твій шепіт. Ні, доню, ні. Ти не бур'ян, ти не роза. Ти була і завжди будеш моєю провіднею зорею. Своїм чистим сяйвом, своїм веселковим різнобарв'ям ти додавала мені сили, ти плекала мою надію, робила мене радісною і молодою. Ти була моєю дитиною і моїм вчителем. Ти була моєю музою, що надихала мене творити красу. Не плач, донечко, бо ти зірка. Просто сяй, що б ти не робила. Сяй, моя люба, сяй. Я думаю, що люди почнуть сяяти. Що б не було, ніколи не здавайтесь, ніколи. Сяйте! Тому що це така метафора в моєму творі. Зірки – це люди.
Для мене це більше про те, що завжди кажи, що ти відчуваєш. Не мовчи. Якщо ти любиш, скажи. Якщо ти ненавидиш, скажи. Якщо ти відчуваєш якийсь спектр емоцій, не мовчи, скажи це. Тому що ти будеш потім дуже жалкувати, шкодувати, що саме в цю хвилину ти не сказав це.
Так.
Тому що життя надзвичайно коротке, і ми не знаємо, що буде завтра. Тому треба говорити щодня своїм рідним, своїй мамі, своєму чоловікові, дружині, доньці, сину, друзям, всім, кому ти хочеш, що, що ти любиш їх.
Так, ви знаєте, я так багато хотіла.
Це так просто, це так просто сказати «я тебе люблю».
На жаль,
Це просто і важко одночасно.
так.
Тому, будь ласка, говоріть, що ви любите. Не соромтесь цього, це, це нормально. Відкривайтеся. Тим паче в наших реаліях. Те, що відбувається зараз. Ми не знаємо, чи наступить завтра, чи ні. Потрібно говорити і відчувати.
Так, я.
Любимо вас!
Ми любимо вас і бажаємо вам щастя, здоров'я, і щоб ваші близькі не гинули, а ви їм казали своєчасно слова любові, слова ніжності і дітям, і батькам, і сестрам, і братам.
<laughs> І миру. Всім, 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 всім. Любимо вас.
Любимо.
Па-па!
Дякую.
<laughs>
Bookworm Collaba on UCAN Radio.
Book Warm Collaba – спільний проект UCAN Radio, клубу New Chapter та театру ArtIs. Кожного випуску New Chapter підбирає фрагмент з цікавої книги, актори ArtIs озвучують його по ролях, а UCAN Radio транслює це в етері та на YouTube. Bookworm Collaba – теплі історії, створені з любов'ю.
Bookworm Collaba on UCAN Radio.